Середа, 25 серпня, після тривалих святкових вихідних ми знову у цій студії для того, щоб розповісти вам про головні події цього дня і не тільки. У студії Люба Яворська, мої вітання. День незалежності у Стрию, вишиванки, патріотичні пісні та веселі забави. Так стрияни відсвяткували головне державне свято. За подіями у місті стежила і Світлана Кренців. Подробиці у наступному відеоматеріалі.
Святкування Дня Незалежності України у Стрию розпочалось біля каплиці Святого Якова. Тут для наймолодших жителів нашого міста влаштували забави із солодощами, конкурсами та подарунками. Таке дитяче свято відбувається вже вдруге. Організатори сподіваються, що це стане своєрідною традицією.
Традиційно святкуємо, долучаємо нових партнерів. Традиційно з нами пожежники, традиційно парафія пече пляцки, традиційно надувають кульки Динар ЗНС, традиційно приходять журналісти. І це нас тішить, бо це традиція. Традиційно бавляться діти. Так само ми хочемо зробити на всіх наших майданчиках.
Дуже приємно, що громада змогла організувати таке чудове свято для дітей. Дітки бавляться, дітки розважаються. А ще окремо подякувати всім парафіянам, які долучилися і накрили тут такі гарні, хороші, солодкі столи.
Таке свято до вподоби не лише дітям, а й дорослим. Пан Андрій до каплички прийшов зі своєю донечкою. Таке дійство чоловіку до вподоби. Каже, організаторам за хороший настрій і дитячі усмішки потрібно вручити медаль.
Дуже гарна традиція, якби воно було ще чуть майже кожного вихідного, було б ще ліпше, напевно. Ну, звичайно, тільки вона стидається, вона ще поки що не звикла. <laughs> Вона тільки з татом хоче йти туди.
Найактивнішим та тим, хто гарно розповів вірша, запрошені на свято рятувальники вручали іграшкові пожежні автівки.
Дуже раді, що є майбутнє для України. І також хочу привітати всіх з Днем Незалежності і цих прекрасних діточок маленьких, які тут сьогодні присутні.
Поки діти бавилися, у Народному домі відбувся святковий концерт, присвячений Дню Незалежності України, на який, окрім стриян, завітали і гості з Польщі. Після благословення стрийського єпарха із вітальним словом виступили голова районної ради Роман Козак та голова райдержадміністрації Володимир Бурій.
Я сьогодні вдячний ще раз, що з нами сьогодні перебувають наші польські гості, наші друзі і колеги, наші сусіди, які сьогодні святкують з нами незалежність нашої України. Тому що це є сусіди, які нас на дорозі до Європи благословляють.
Безумовно, ця дата, яку ми сьогодні святкуємо, вона війде в історію нашої української молодої держави, <clears throat> яка законодавчо закріпила за собою демократичні прагнення нашого українського народу.
Після нагородження сільських голів піснями про Україну та яскравими танцями привітали всіх в залі таланти Стрийщини.
Цього ж дня місцеві осередки КУНу, партії «За Україну», УРП «Собор», Просвіти, Братства ОУН-УПА і Союзу Українок влаштували урочистий похід від музею садиби Степана Бандери до меморіального комплексу борцям за волю України. Активісти нашого міста прийшли з головною вулицею міста, несучи попереду синьо-жовтий прапор та співаючи патріотичних пісень. Тут відбулося урочисте віче, де із вступним словом виступив голова міської організації КУН Ростислав Годь. До слова також приєдналися голова Стрийської просвіти Зиновій Медюх та заступник голови громадської організації Союзу Українок Любов Камінська.
Здоров'я всім вам, вашим родинам і також розуму, щоб ми вже могли на 20-му році нашої України направду здобути перемогу. Слава Україні!
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
Іноземний інвестор не йде на Львівщину. За останні півроку обсяг іноземних інвестицій на Львівщині суттєво скоротився. Найбільше відчули скорочення сільське господарство, транспорт і промисловість. Утім, ситуація може змінитися після місцевих виборів. Цього року в область залучено трохи більше 40 мільйонів доларів іноземних інвестицій, що у 4,5 рази менше, ніж у першому півріччі минулого року. Причому 2/3 інвестицій припадає саме на Львів. Найбільш інвестованою є фінансова діяльність і ось у сільське господарство надходження скоротилися. Справа у тому, що інвестор чекає від держави певних кроків щодо реформування нової стратегії. Садочки ростуть. Сьогодні на Львівщині функціонує 554 дошкільних навчальних закладів. При цьому 294 у містах, а 260 у сільській місцевості. У них виховується близько 53 тисяч дітей. У містах дошкільна освіта охоплює 44,5% дітей, у сільській місцевості трохи менше 9%. Найгірша ситуація з дошкільною освітою у Турківському та Бродівському районах. Начальник головного управління освіти Львівської облдержадміністрації Михайло Брейн скаржиться. Однією з головних проблем у дошкіллі сьогодні – нестача місць. У середньому в області на 100 місць припадає 120 вихованців. У Дрогобичі відзначать 154-річчя від дня народження Івана Франка. У п'ятницю 27 серпня о 10-й годині у Дрогобичі біля пам'ятника Іванові Франкові відбудуться урочистості і покладання квітів з нагоди 154-ї річниці від дня народження Івана Франка. Відтак делегація з Дрогобича відвідає Нагуєвичі і покладе квіти до пам'ятника Каменяреві. Міська влада запрошує партії і громадські організації взяти участь у відзначенні роковин Івана Франка, покладанні квітів до пам'ятника Каменяреві.
Стрийський вибір 2010 завершилось голосування за ймовірних кандидатів на посаду міського голови Стрия, вибори якого відбудуться 31 жовтня цього року. Протягом кількох тижнів ви голосували за поданих вами кандидатів. У фіналі, як вам відомо, опинились троє можливих претендентів на пост мера Стрия. А це Віталій Михайльо, Віктор Чергавий та Роман Шрамов'ят, голосування за яких тривало до 25 серпня. Отож, першу сходинку у списку зайняв чинний голова міста Стрия Роман Шрамов'ят – 561 голос. На другій сходинці опинився Віталій Михайльо – 436 голосів. Третя позиція дісталась Віктору Чергавому – 187 голосів. Дякуємо, що не залишились байдужими і взяли участь у голосуванні. Новий етап проекту: протягом 2 тижнів ви подавали імена кандидатів у депутати, яких хотіли б бачити в обласній раді від нашого міста. Разом з вами ми сформували список ймовірних кандидатів на посаду депутата обласної ради від міста Стрия. У результаті утворилась дев'ятка ймовірних кандидатів на цю посаду. Отож, до списку увійшли Юрій Вінярський, Зіновій Карпінський, Сергій Ковальчук, Лідія Ковальська, Василь Кубаш, Зиновій Медюх, Ігор Попів, Ігор Сафіяник, Лілія Салин. Сьогодні стартував черговий етап проекту голосування за кандидатури. Список ймовірних претендентів ми знову розділили на три трійки в алфавітному порядку. До першої трійки увійшли Юрій Вінярський, Зіновій Карпінський, Сергій Ковальчук. Голосування за них відбуватиметься до 19 години 27 серпня. До другої трійки увійшли Лідія Ковальська, Василь Кубаш і Зиновій Медюх. Голосування за них відбуватиметься з 19 години 30 серпня до 19 години 1 вересня. До третьої трійки увійшли Ігор Попів, Ігор Сафіяник та Лілія Салин. Голосування за них відбуватиметься з 19 години 1 вересня до 19 години 3 вересня. Ми виносимо на голосування першу трійку ймовірних кандидатів на посаду депутата в обласну раду від нашого міста. Проголосувати за кандидата, який вам найбільше імпонує, ви маєте змогу до 19 години 27 серпня. Отож, на підтримку Юрія Вінярського телефонуйте на номер 093 399 99 51. Зіновія Карпінського телефонуйте на номер 093 399 99 52. Сергія Ковальчука телефонуйте на номер 093 399 99 53. Проголосувати можна, зателефонувавши безкоштовно з міського стаціонарного телефону. Щоб ваш голос був зафіксований, вам потрібно почути більше, аніж один гудок. З одного номеру можна проголосувати тільки один раз. Якщо з вашого телефонного номеру був здійснений дзвінок і ви спробуєте ще раз зателефонувати, система автоматично скидатиме ваш дзвінок і враховуватись він не буде. У випадку, якщо жоден із поданих цього разу ймовірних кандидатів у вас не викликає довіри, тоді чекайте чергового етапу голосування, де буде подана наступна трійка ймовірних претендентів на посаду депутата облради від міста Стрия. Якщо у вас виникли питання Або ви не зрозуміли почуту інформацію, ознайомитись з нею ви маєте змогу на сайті kompas.telelan.com.ua. Долучайтесь до нашого спільного проекту, адже ми самі обираємо своє майбутнє. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами. Побачимось завтра, як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить.
Вітаю на часі новини спорту. Для вас працює Ігор Тимків. Сьогодні у випуску Кубок Незалежності в Стрию. Галатасарай прилітає до Львова. ФФУ прийняла відставку Маркевича. Не перемикайте, буде цікаво. Кубок Незалежності на стрийських кортах. 24 серпня на кортах стрийського стадіону «Сокіл» завершився чотириденний тенісний турнір Кубок Незалежності, присвячений Дню прапора і 19-й річниці незалежності України. Саме стільки років він і проходить, щоразу збираючи все більше і більше учасників. Цього разу участь у ньому взяли представники стрийського клубу Дрогобича і Трускавця.
Сьогодні фінал відбувся старшого турніру, от, дорослого вже, і зараз йде в старшій групі, це кому за, м'яко кажемо так, за 30. От, бо я так <laughs> себе враховую в тому числі. <clears throat> І зараз іде, якраз проходить ці хвилини, проходить фінал турніру юнацького, ну, до 30 років.
Двобої найкращих ракеток цих міт відзначалися напругою, неабияким завзяттям і безкомпромісністю, прагненням будь-що заволодіти головним трофеєм – Кубком Незалежності. Внаслідок такої боротьби у старшій за 30 років віковій групі переміг організатор і засновник турніру Зиновій Медюх. Друге і третє місця розділили між собою відповідно два Юрії – Старовецький і Білоус. У так званій молодшій категорії до 30 головний приз завоював Назар Фоделяк зі Стрия. Срібло і бронзу вибороли гості з Трускавця Остап Мількович і Володимир Сліжак. ФФУ прийняла відставку Маркевича. Мирон Маркевич офіційно більше не є головним тренером збірної України з футболу. Таке рішення було проголосовано на засіданні виконавчого комітету Федерації футболу України, повідомляє Чемпіон. Виконуючим обов'язки головного тренера призначили Юрія Калітвінцева. Саме Калитвинцев готуватиме Україну на товариські матчі з Польщею та Чилі 3 та 7 вересня відповідно. До Львова прилітає Галатасарай. Стамбульський Галатасарай, суперник львівських Карпат у плей-офф раунді Ліги Європи, прибув до Львова. Про це повідомляє інформаційний центр ФК «Карпати». Сьогодні ж у прес-залі стадіону «Україна» відбулася передматчева прес-конференція за участю головного тренера турків легендарного голландця Франка Райкарда і відкрите тренування стамбульської команди. Ігор Суркіс збільшив премію за перемогу над Аяксом. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс збільшив суму преміальних гравцям своєї команди за перемогу над Аяксом, інформує Футбол Спорт UA.
Суркіс молодший вирішив підвищити преміальні футболістам своєї команди за вихід у груповий етап Ліги чемпіонів з 1,5 мільйона доларів до 2,5 мільйонів доларів. Така ж сума була обіцяна Суркісом команді Юрія Сьоміна 2 роками раніше за перемогу у розіграші Кубка УЄФА. Вважаю, що з такою грою наша команда здатна перемогти Аякс і вийти в груповий етап Ліги чемпіонів, заявив президент «Динамо». У нас є хороші для цього шанси. А от тренер «Динамо» Газаєв завтра може подати у відставку. Як стало відомо FootballTransfer.com.ua з достовірних джерел, близьких до тренерського штабу «Динамо», головний тренер киян Валерій Газаєв подасть у відставку у випадку, якщо «Динамо» не пройде в груповий етап Ліги чемпіонів. Нагадаю, в першому матчі раунду плей-офф Ліги чемпіонів «Динамо» вдома зіграло в нічию з голландським «Аяксом» 1-1, чим дало засумніватись в загальній перемозі і, відповідно, виході до групової частини Ліги чемпіонів. Своє рішення російський фахівець уже доніс до керівництва клубу, яке, за інформацією джерела, і стало ініціатором відставки. Адже саме цей пункт є чітко прописаний в контракті Валерія Газаєва з «Динамо», який він підписав влітку 2009 року. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей в ефірі.
На завтра синоптики обіцяють сонячну погоду, однак до вечора можливо йтиме невеликий дощ. Температура повітря прогріється до 24 градусів у день. Вітер західний дутиме зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 735 міліметрів ртутного стовпчика.